Дорогі друзі, я дуже рада вас всіх тут бачити і дуже рада, що ви прийшли на презентацію книги, по-перше, і по-друге, що ви ще раз засвідчили свою любов до унікального міста, яке я вважаю, в принципі, своїм другим рідним містом. Мені би дуже хотілося сьогодні не переповідати зміст книги, тому що, в принципі, вона досить об'ємна, а сказати основні такі речі, які, мені здається, от якби кожна робота повинна мати якусь інтригу. І вона повинна тримати читача, і якщо робота велика, то інтриг повинно бути кілька, інакше читачу набридне. І навіть наукова монографія теж повинна мати інтригу. Так от Кам'янцю-Подільському страшенно повезло. Інтригу в його історії заклав Клавдій Птолемей на початку другого століття нашої ери. Він цього не знав, але він написав, що Кам'янець-Подільський – це є дакійське місто Клепідава. І знаходиться на лівому березі Дністра, тобто на нашому українському березі. В 17 столітті до цієї інтриги знову повернулися історики і знову якби долили трошечки масла у вогонь, написали, що це місто засновано було даками, а фризький дворянин і дипломат Ульріх фон Вердум написав, що на лівому березі Дністра на території сучасної Вінницької області проживає таке населення, яке пишається тим, що воно походження від римлян, бо імператор Траян, підкоривши Дакію, поселив тут кілька римських легіонів, які осіли, поодружувалися, змішалися з населенням, і тому частина українського населення походить від римлян. В 19 столітті цю гіпотезу знову згадали, але паралельно з нею існували ще дві гіпотези про давньоруське походження Кам'янця-Подільського і про литовське. Найпопулярнішим було литовська версія, оскільки вона була підтверджена літописними, хоча і недатованими джерелами. І оця інтрига, яке ж походження має місто, литовське або давньоруське, і давньоруське було підтверджено археологічно в 60-х роках при дослідженнях київських реставраторів, або дако-римське. Оця інтрига, вона, мушу сказати, що досі існує в науці. І Кам'янець вивчається вже істориками, ну, скажімо так, в 1805 році Ян Потоцький видав першу таку історичну роботу про Поділля. І ось у нас уже 200 років досліджень міста різної спрямованості, а проблема досі хвилює вчених. Тому першою інтригою, яка в моїй книзі якби червоною ниткою проходить, це інтрига походження міста. І можна першу не можна.
Можна, так? Я буквально пробіжуся коротко, тому що це важливо. Кам'янець-Подільський позначений червоним кружком, і більшість присутніх не знає, що між Хмельницьким і Збаражем на території сучасної Хмельницької Тернопільської області, скоріше за все, існувало величезне озеро розміром десь 130 на 30 кілометрів. Із нього витікало багато допливів в бік Дністра. Відповідно, абсолютно іншою була гідрографічна картина на Поділлі і в Україні. І літописні повідомлення треба читати інакше, тому що форсувати всі ці багатопливні річки монголи не могли. І постановку оборонних споруд в Україні треба розглядати, виходячи з такої гідрографічної ситуації. Ну, півтора десятка середньовічних карт фіксують це озеро. Археологічні дослідження підтверджують його існування тим, що в межах цього озера щонайменше археологічних знахідок. Їх практично немає. Це перша інтрига, яка має відношення до Кам'янця-Подільського, оскільки річка Смотрич з цього озера витікала, і вона була повноводною. Вона не такою калюжею була, як сьогодні, а висота річки була приблизно 11 метрів. І тому, наступна, будь ласка. І тому, коли реставратор... Це перша інтрига історичного характеру. Друга – це герб міста. От всі вважають, що місто має герб Юрій Змієборець, ну, Георгій Побідоносець. От. Це не герб міста, а от це монетки. Покажіть, будь ласка, кілька монет, які були знайдені недавно на Поділлі, і які зображують вершника з мечем, от, і з драконом. Поставили істориків перед фактом, який же це герб? Юрій Змієборець чи литовський герб Погоня? І ось Юрій Змієборець, покажіть, будь ласка, наступний. Він нам відомий, він іде вправо і має спис. І наступний. А литовський герб Погоня – це вершник, який скаче вліво з мечем, наступний. Який скаче вліво з мечем. Так от, дослідник геральдики, наступний, Островський вирізнив з усієї геральдичної маси руську погоню, так звану. Це вершник, який скаче вліво і топче дракона. Тому я вважаю, що Кам'янець-Подільський, тоді, коли литовські князі Корятовичі прийшли на Поділля, взяли, як кажуть, Поділля під свою руку, от, і я перепрошую, взяли Поділля під свою руку і стали князювати, вони принесли на Поділля свій князівський герб, литовський герб Погоня, і, можливо, тому що Юрій Корятович був і Юрієм, тобі ж Георгієм, вони зробили таку контамінацію споконвічного руського гербу Юрій Змієборець і литовської погоні. І таким чином постав герб Кам'янця-Подільського. Це така друга інтрига історичного характеру.
Третя інтрига у нас, я знову повертаюся до озера, стосується уже пам'яток архітектури Кам'янця. Це перший розділ книги, який акцентує кілька таких моментів, але серед них я зупинилася на оцих двох. А в другому розділі ми розглядаємо цей, ну, я би сказала, дивовижно, наступний, будь ласка, дивовижно загадковий міст, який з'єднує старий замок і старе місто, і він якраз знаходиться в перемичці між островом старого міста і замком, який стоїть на мису. Я багато років займалася цією проблемою. І консультації в Інституті географії, і консультації з гідрогеологами, і археологічний матеріал підвели до розуміння того, що висока, висока вода в річці Смотрич з часом підмила оцей невеличкий перешийочок, який з'єднував старе місто і плато. І на старому місті в цей час існувало трипільське поселення, значить, існувала перемичка. А потім сталося обрушення перемички і тимчасово життя на острові припинилося. І воно було відновлене саме тоді і тими людьми, хто зміг збудувати міст на острів. І оскільки, будь ласка, далі показуйте, ось цей міст, який на сьогодні становить кам'яний мур, і ніхто не знає, що під товщою обмуровки прихована аркова конструкція, яка складається поки що з невідомого числа арок, тому що нам вдалося дослідити лише 4. Ви так гортаєте. І саме цей міст з'єднав в свій час плато і острів. І саме будівельна технологія, яка дозволила визначити унікальність будівельного розчину, на якому змуровані пілони замкового мосту, привела нас до питання, хто будував такі мости і коли. І це питання привело до колони Траяна на Римському форумі в Римі, де зображена дакійська кампанія, коли імператор Траян завоював Дакію, а разом з нею, ймовірно, і територію нашої України, яка попала в сферу його впливу. На одному з рельєфів Траянової колони був знайдений рельєф, надзвичайно подібний за масштабом, який історики всього світу, мистецтвознавці, наступний, будь ласка, кадр, будують як міст через Дунай, збудований в 105 році Аполлодором Дамаським. Так от, порівняння мосту, який збудований був Аполлодором, і реальної ситуації, і того зображення, яке на колоні Траяна в Римі, привело до висновку, що на колоні показаний манюсінький міст довжиною заледве 40 метрів, а Аполлодор збудував міст довжиною понад кілометр. Ціла низка наукових порівнянь привела до переконання, що тип мосту, збудованого Із зображеного на колоні Траяна разюче подібний на Кам'янець-Подільський міст, який прихований під обморозкою. Чому? Я не беруся стверджувати, що Аполлодор Дамаський збудував міст в Кам'янці-Подільському. Я просто хочу сказати, що, можливо, це був типовий військовий міст, який використовувався під час багатьох римських кампаній і який теоретично міг постати на північних теренах Римської імперії. Наступне, будь ласка. І ось реконструкція, яка пропонується в цій монографії на період другого століття нашої ери, яка підтверджена архітектурними, метрологічними, технологічними фактами. Да, у нас ще не вистачає наукової статистики і тої кількості фактів, які би остаточно підвели риску під цією проблемою. Але принаймні питання про зниження води з такого рівня до такого, воно підтверджено гідрогеологами. От. І більше того, за 15 років, поки я спілкувалася з географами і гідрогеологами, вони встановили рівень, з якої опускалася вода в подільських річках. Це 6-8 міліметрів на рік. І якщо порівняти той рівень, на якому стояла вода під час будівництва мосту, а про те, що вода була висока, свідчить те, що в будівельному розчині застосовані компоненти, які тверднуть в контакті з водою. Інакше не було сенсу застосовувати такий розчин. Так от той рівень і нинішній відрізняється на 11 метрів. Поділити на 6-8 міліметрів на рік виходить 1900 років. Плюс-мінус 100 років, але нас цікавить порядок цифр. Міст – це є споруда, яка надзвичайно, скажімо, відстоїть від нашого часу і навіть від часу середньовіччя. Це є друга інтрига. Будь ласка, наступна. Ну, це гіпотетична реконструкція, як міг відбуватися в'їзд до старого міста, бо скельна основа, вона визначала тільки одне місце проїзду, скажімо так. Наступну паличку, будь ласка. І от таким чином, перегортаючи сторінки історії міста, була встановлена інша конфігурація проторинку, на основі якого виник середньовічний ринок Кам'янця-Подільського. Будь ласка, далі. Наступна інтрига полягала в тому, що збудували князі Коріатовичі. Всі кажуть, що литовці в 14 столітті опанували Кам'янець. Наступне. Але що вони зробили? Видали місту грамоту на самоврядування. І що далі? Так от, наступну папочку, да. Наступне. Да. Але такі акції, як 50 років правління князя,